Вітаю глядачів каналу Київ 24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Поки добрий татко Трамп припиняв поставки Україні виділених Байденом ракет для патріотів, керівна партія України теж часу не гаяла. 123 нардепи від «Слуги народу» з трьома примкнувшими посіпаками зареєстрували в ВР законопроєкт про скасування кримінальної відповідальності за будь-які злочини під час оборонних закупівель. Украв гроші в армії під час війни – гуляй вільний та здоровий. Те, за що Зеленський на стадіоні таврував свинарчуків Порошенка, партія влади тепер пропонує вважати законними діями свинарчуків самого Зеленського. Більше того, антикорупційним органам хочуть прямо заборонити навіть розслідувати крадіжки від затверджених владою постачальників. Тож вітання й промінчики матеріального добра від партії усім, хто в найжорстокішу війну проти нашої держави уже накрав в армії, краде просто зараз чи лише планує нарешті накрасти. Чекає нас усіх щаслива днина, якої ще не бачили ніде. Нарешті узаконить Україна усіх, хто гроші в армії краде. Хай злюка Трамп зажмотив патріоти, хай ППО під хвіст шурує псу. Немає для журби причини доти, допоки красти можна в ЗСУ. І ржаві труби замість мінометів, чи замість рову 5-метрових ям. Невже за це стрімких кар'єрних злетів простити ми не зможем шахраям? 2-3 мільйони вигаданій фірмі, 100 лямів за калаш на тещин ФОП. Невже за це якісь цапи офірні повинні йти за грати чи в окоп? Скінчилась ера висновків поспішних, пройшла з кінцями бідності доба, і гордо гляне менеджер успішний в очіці завидющого жлоба. Бо як не можеш ти позбутись жаби і потішитись за спритність владних рук, то ти не чесний захисник держави, а заздрісний і підлий свинарчук. У фанатів історії лідерства новий краш.
No! God, please, no!
Як повідомило слідство інфо, чинний очільник відділу військового лідерства Генштабу ЗСУ Юрій Бурляй користується будинками, квартирами й автопарком вартістю близько мільйона доларів.
Практично все це добро з'явилося в користуванні пана Бурляя за ті 2 роки, протягом яких він очолював Броварський районний ТЦК та СП. Майно на 40 мільйонів гривень при зарплаті в 60 тисяч. Жодних сумнівів, що позитивні блогери Офісу Верховного Головкома нам легко пояснять і походження цих розкішних статків, і те, що сумніватися в них – то гріх і робота проти ЗСУ. Тож давайте просто превентивно стулимо пельку та разом порадіємо, що корупції серед чиновників ТЦК як не було, так і досі немає. Заздрість людська зазира в віконечко, мов і псо чи засланий шпійон. Назбирало голе й босе сонечко десь квартир і тачок на мільйон. І нема що просто всім потішитись за чудову карму земляка. Рвуть клікуші скрізь сорочку вишиту, ганять честь мундиру ТЦК. Ну невже інфа з контексту видерта купкою безсовісних писак того, хто очолив відділ лідерства та й позбавить лідерських ознак? Є до всіх цих підлих полупокерів лиш один докірливий вопріс. Як ви в очі позитивних блогерів після цього дивитесь без сліз? Найкраще лобі рибою по лобі. Суд в Охтирці Сумської області на 9 тисяч гривень оштрафував пенсіонера, який у супермаркеті відлупцював депутата міської ради замороженою скумбрією. За даними реєстру судових рішень, свою скумбрійну агресію виборець пояснив тим, що депутат при зустрічі намагався вломити йому в пах та навіть ображав його покійну маму. Що ж, вітаємо місцеве самоврядування Охтирки зі щасливим порятунком від несанкціонованого тиску електорату. І щиро сподіваємося, що заразний приклад прямого народовладдя таки не стане в країні модною тенденцією. В усім жорстокім світі жоден жлоб ще не вчиняв такого атентату. Мороженою скумбрією в лоб в Охтирці прилетіло депутату. Тривога, розпач, сльози, глум і стьоб охоплювали владні коридори та стрімко повз країною флешмоб із морозилки рибної Пандори. Немов кармічний крижаний фідбек усім звіздливим марафонним танцям вганяв електорат свій мерзлий хек за теплу щоку впійманим обранцям. Забуто стид, бентегу і журбу, не врем'я для пустого діалогу, лиш чути дикий зойк «Минтай табу!» і чиїсь штани спадають на підлогу.
І огортає серце млосний щем, і у душі пташок співає кілька, коли за відмороженим лящем летить у жбан Мар'ян холодна кілька. Й росте народовладдя вшир і вглиб, бо кожен з нас затямив ще ікрою, що сумно навіть мерзлим тушкам риб без засобів народного контролю.